Любов до України починається з любові до місця, де народився, зробив перші кроки. Рідний край завжди буде символом материнської ласки, батьківського захисту, незламної української душі, співу солов'я та клекіту лелек. У невеличкому мальовничому селі Хрещате Решетилівської громади проживає і працює невтомний хлібороб, засновник фермерського господарства А С К Кошкалда Сергій Григорович. У цьому селі він народився і виріс у сім'ї колгоспників. Як то кажуть, де народився, там і згодився. Ще будучи малим хлопчиком, допомагав батькам по господарству, на городі. У часи, коли навчався у Хрещатівській неповній середній школі, на літніх канікулах з однокласниками допомагав місцевому колгоспу «Дружба» у збиранні врожаю огірків, помідорів, а восени – кавунів, картоплі. Після закінчення Калениківської середньої школи Сергій Григорович продовжив своє навчання у Решетилівському С П Т У номер п'ятдесят два за професією тракторист, машиніст широкого профілю. Навчання давалося легко, так як це був вибір за покликанням.
Ким ви хотіли стати в дитинстві?
Мрій було багато, але сама головна мрія – це залишитись, вивчитись, залишитись в селі, розвивати село, працювати на перспективу.
А скільки у вас тракторів?
На даний момент три трактора придбали е, у державі під кредит п'ять сім дев'ять через державну ощадкасу Ощадбанк. Через кредит придбали нового трактора.
Сергій Григорович показав себе як справжній господарник, і люди почали здавати свої земельні паї йому в оренду. Коли вже був досвід у господарюванні та матеріально-технічна база, батько із сином вирішили створити фермерське господарство А С К, директором якого став Артем Сергійович при безпосередній підтримці свого батька і наставника.
Перед самою війною вирішили запустити вже юридичну організацію фермерське господарство разом із сином. Син відучився спочатку в аграрному коледжі, потім в аграрному академії в те время. Здобув професію агронома, що немаловажно в теперішніх умовах для вирощування культур зернових. І почали працювати. Але війна зруйнувала трохи плани. Син пішов, мобілізувався з самого початку війни, а я залишився.
Світ тримається на небайдужих чуйних людях, нездатних пройти повз, завжди готових допомогти і надати підтримку. Дуже приємно, що в наш нелегкий час існують такі люди, як Сергій Григорович, які готові завжди прийти на допомогу іншим. Роблять це безкорисливо, доброзичливо та від щирого серця. Вдячні вам, шановний Сергію Григоровичу, за розуміння наших проблем і таку необхідну нам сьогодні підтримку.
На території Калениківського старостинського округу знаходиться два населених пункти – село Каленики і село Хрещати. По селу, в селі Каленики в нас більше фермерських господарств, тут якось більша допомога, більше між ними, але в Хрещаті один Кошкалда Сергій Григорович, на ньому все в Хрещаті. Це і під трактора підвести, кладовища поприбирати. На даний час, коли почалася війна, велика допомога Зе Се У. Приїжджають до нього в будь-який час хлопці, це і солярка, і закупляє він і шини на їм на допомогу, і донатить.
Щиро дякуємо Сергію Григоровичу за цікаву та змістовну екскурсію, яка відкрила для учнів сьомого класу багато нового. Окрема подяка за цікаве інтерв'ю, яке надихнуло школярів на подальше пізнання професії фермера.